Вчитель фізкультури знущається над хворою на рак дівчинкою і заставляє її займатися спортом. Через кілька днів до нього вривається поліція з цією дівчинкою. У той день Софія прийшла до школи у своїй улюбленій сірій худі з написом «Будь ласка». Трохи бліда, трохи втомлена, але з усмішкою. Вона повернулася після третього курсу хіміотерапії. Волосся майже не залишилося, тому вона носила тонку бавовняну шапочку, хоч на вулиці вже було тепло. Однокласники зустріли її тихими поглядами. Хтось щиро зрадів, хтось ніяково відвернувся, а хтось лише стенув плечима. Вони звикли, що Софія завжди була та, що не здається, та, що тримається, і навіть хворобу вона переносила без жалібних сліз. Вона поверталась не як жертва, а як боєць. Перший урок того дня – фізкультура. І в той момент, коли вона підійшла до спортивного залу, щось стиснулося в її животі. Від холоду чи страху вона не могла сказати. Всі вже шикувалися в три ряди біля входу на стадіон, а посередині стояв він, Роман Павлович. У нього була особлива манера тримати руки за спиною, як у вартового. Колишній офіцер десанту, він завжди любив дисципліну в усіх її проявах, навіть у голосі, навіть у жестах. Він не вірив у слабкість, особливо, якщо слабкість мала вигляд дитини. Софія обережно підійшла до шикування, сподіваючись, що їй дозволять просто подивитися. Вона не мала медичної довідки, просто тому, що не хотіла викликати зайвої уваги. У лікарні просили берегтися. Жодних навантажень, дитинко, серце йде на межі, будь ласка. Але вчора ввечері вона сказала мамі, що хоче відчути себе нормальною. І мама не заперечила. Вона сама дивувалась, як її донька витримує все це. Роман Павлович побачив її і навіть не моргнув. Лише голосно, без емоцій: «А чого це ти не в спортивній формі?» Я поки що не можу бігати. Я просто подивлюся сьогодні». «Подивлюсь, каже, це тобі не кінотеатр, дівчинко. Усі займаються, і ти теж. А то я бачу, з хворобою зручніше, нічого не треба робити, так?» Декілька учнів здригнулися. Хтось винувато опустив очі. Софія стояла, ніби вросла в землю. Кілька секунд тиші, наче повітря стало густим. Потім він продовжив. Біг під тюбцем по колу, 5 кругів. А то як стояти в тік-ток, так нічого не болить, а як фізра, рак одразу. І вона побігла. Ноги не слухалися. Після другого кола перед очима почало темніти. На третьому вона спіткнулася й упала на коліна. Тиша.
Навіть ті, хто продовжував бігти, пригальмували. Але Роман Павлович лише сказав: «Якщо впала, вставай, не на похороні ж». Вона встала, на ній були дірки від щебеню, але вона бігла далі, і ніхто не підійшов. Одна учень, жоден учитель, що проходив повз. Після уроку вона сіла на лавку, притискаючи руки до ребер. Серце билося так, ніби хотіло вирватися з грудей, а вчитель підійшов до неї, присів навпроти і холодно прошепотів: «У моїй роті плакс не було і не буде. Або займаєшся, або йди в лікарню і не повертайся». Вона не відповіла. Просто мовчки вдивлялася в асфальт. Того дня вона не пішла додому одразу, сиділа на шкільному подвір'ї до самого вечора, і лише коли вже починало сутеніти, її знайшов батько, зблідлий, з телефоном у руках. Він шукав її понад годину, а вона лише сказала: «Я не хочу більше туди». Він подивився на неї, і щось у його очах змінилося. Спокій зник. З'явилася злість, але не криклива, а така, що росте повільно, як лавина, і зупинити її буде важко. Вчитель фізкультури Роман Павлович ніколи не вважав себе жорстоким. Суворим – так, принциповим – обов'язково, але не жорстоким. У нього були свої переконання, викарбувані ще в юності, на полігонах, у таборах, на маршкитках, коли синці не рахувалися, а біль – то дрібниця. Він виріс у системі, де плачеш – значить слабкий, а слабкий – значить нікому не потрібен. І тепер він цю ж систему привніс у школу, стару районну гімназію на околиці міста, де більшість учителів були або близькі до пенсії, або взагалі вже внутрішньо звільнились. Роман Павлович був серед небагатьох, хто робив дисципліну. Його боялися вчителі, бо не хотіли конфліктів, учні, бо він вмів принижувати так, що після того не хотілося навіть дихати. Але формально завжди в межах правил, голосу не підвищує, рук не піднімає, але вміє сказати так, що після його слів хочеться зникнути. І саме тому ніхто особливо не скаржився, бо доказів не було. У нього був улюблений прийом – публічне приниження, замасковане під мотивацію. Якщо учень не тягне, сміятись з нього. Якщо хтось хворий, зробити вигляд, що це симуляція. І найголовніше – змусити весь клас мовчки спостерігати. Ніяких пожалів, бо жалість – це отрута. Так він говорив на кожному педраді. Коли він отримав повідомлення про повернення Софії, лише стенув плечима. Онкохвороба. Так написали в її довідці. Але для нього це була просто чергова слабкість, і він вирішив – ніяких винятків, бо з винятків починається хаос, а в школі тим часом про ту сцену на стадіоні ходили чутки. Хтось із восьмого класу сказав, що бачив, як Софія впала і не вставала кілька хвилин. Інші казали, що вона плакала, а вчитель просто стояв поруч і мовчки дивився.
Але вчителі не реагували. Усі знали Романа Павловича, з ним краще не сперечатись. Усі пам'ятали, як рік тому він публічно насварив директорку, коли та попросила дозволити учню з інвалідністю просто спостерігати з лавки. Він тоді сказав при всіх: «Інвалідність у головах, а не в ногах». І всі замовкли. Серед учнів вже почало закипати мовчазне невдоволення, особливо у восьмикласника Льоші, невисокого хлопця з гострим язиком і старим айфоном, яким він постійно щось знімав. Він не любив Романа Павловича відкрито, але знав, що нічого вдіяти не може. Проте в той день, коли Софія впала, він увімкнув відеозйомку і зняв усе. Без слів, без коментарів, просто кадри, дівчинка на землі, її обличчя, її тремтячі пальці і фігура вчителя, що стоїть поруч і навіть не нахиляється. Це відео не виклали в TikTok. Льоша зберіг його, не одразу знав навіщо. Просто щось у ньому не дало стерти. Він показав його однокласниці, Діані. Та злякалась, сказала, якщо це побачить вчитель, нам буде кінець. Але згодом вона передала його старшій сестрі, а та – психологині з місцевого центру підтримки дітей. А Софія тим часом сиділа вдома, мовчки, і хоча батько намагався вивідати в неї хоч слово про той урок, вона лише стискала губи, бо їй було соромно, бо вона думала, що з нею щось не так, бо в неї знову почалося серцебиття ночами. А мама мовчала, лише клала холодні компреси на її лоб і шепотіла: «Ти моя сильна». Наступного дня вчитель фізкультури знову вийшов на поле, знову звів учнів, знову стояв як командир і в кінці уроку запитав: «А де твоя подружка, онкогероїня?» Ніхто не відповів. Альоша вже тримав у кишені флешку з відео. У нього почали трястися руки, але він не відвів очей. Після уроку, коли всі розходилися, він залишився і просто поклав флешку на лавку, без слів, а потім пішов. Роман Павлович знайшов її вже ввечері, вставив у ноутбук, подивився, і щелепа в нього затислась так, що аж кістки захрустіли. Він ще не знав, хто це зняв, але знав точно, це треба знищити. Наступного дня він вирішив діяти жорстко, як завжди. І це рішення стане останньою краплею, після якої нічого не буде, як раніше. У середу він прийшов до школи ще раніше, ніж зазвичай. Тиша спортзалу нагадувала пустельний ангар. Він перевірив усі камери відеоспостереження. Звісно, вони не працювали. Не працювали вже півроку, але це було на руку, не було свідків, не було доказів. Він вирішив дізнатись, хто залишив флешку. Не для того, щоб розмовляти, а щоб поставити крапку.
У його світі проблеми треба гасити одразу, не чекаючи, поки вони розростуться. Він підійшов до 8 А під час перерви, коли учні ще не зайшли до класу. За столом сидів лише Льоша, гортав телефон, підняв очі, коли побачив його, але не опустив. «Маєш хвилину?» – сказав Роман Павлович тихо, без емоцій. «А навіщо? Просто пройдемося на хвилинку до методкабінету». Хлопець підвівся, пішов за ним. У коридорі було пусто. У методичному кабінеті старі шафи з пилом і декілька стільців. Він сів навпроти. «Я переглянув флешку», – мовив учитель, склавши руки. «Добре знято. Видно, що не вперше береш камеру в руки. Я нічого не знімав. Не прикидайся, я не злий. Просто хочу зрозуміти, що ти з цим збирався робити». «Нічого», – сказав Льоша і ковтнув слину. «Просто зберіг, бо це було неправильно». «Неправильно?» – усміхнувся вчитель, і в тому усміху було щось хиже. «Хочеш поговорити про правильно? Я бачив, як діти симулюють, щоб не бігати, як батьки підсовують липові довідки. І знаєш, що потім? Потім ці діти не витримують життя. Я роблю їм послугу». «Софія не симулює», – тихо сказав Льоша. «У неї рак. І що, я маю кланятись? Люди на війні з пораненими ногами йдуть у бій. А вона що? Жертва? Вона просто дівчинка», – сказав Льоша, і в голосі з'явилась злість. «Я тебе почув», – холодно сказав Павлович. «Але слухай мене уважно. Якщо відео опиниться в інтернеті, я знайду спосіб, щоб тебе більше не було в цій школі. Зрозумів?» Льоша вийшов із кабінету мовчки. Але в його очах вже не було страху. Було щось інше, доросле, незламне. Тим часом Софія лежала вдома з температурою. Її серце билося неправильно, її кров розріджена, її шкіра як папір. Але вона трималась, мама ходила колами по квартирі, а батько мовчки сидів біля телефону, шукаючи щось в мережі. Телефони юристів, гарячі лінії, психологів, відгуки батьків. Усі говорили одне й те саме. Поки немає відео, справа безперспективна. І тут у двері подзвонили. Це була Діана з сестрою-психологом. Та говорила чітко, спокійно, але з напругою в голосі. «Ми бачили відео, і ми готові діяти, але треба ваша згода, бо це серйозно». «Я згоден», – сказав батько, навіть не дивлячись на дружину. «Що потрібно? Завтра ми йдемо до поліції і подаємо заяву. Але добре було б, щоб Софія була присутня, інакше нас знову проігнорують». «Вона ледве дихає», – зірвалась мама. «Ми з вами підемо всі. Якщо не зараз, буде ще гірше. Для інших». Батько подивився на доньку.
Вона ледь усміхнулась і прошепотіла: «Я зможу». І ось настав ранок. У кабінеті начальника відділення сиділи п'ятеро людей: батьки, дівчинка з темними колами під очима, психологиня і сестра. Відео переглянули мовчки. Поліцейський довго не казав нічого. Потім встав, дістав із сейфа папку. Дивно, але це не перша скарга на цього вчителя, але жодна не була підтверджена. Ви підписуєте заяву? Батько мовчки підписав і додав: якщо потрібно, донька дасть свідчення. Прямо зараз. Поліцейський кивнув і попросив залишитись ще трохи. А в школі тим часом усе йшло звично. До того моменту, поки у двір не заїхала біла машина з мигалкою. Із неї вийшли троє. Один у формі, два в цивільному, і за ними Софія. Вчитель фізкультури саме проводив урок. І коли побачив, як вони прямують до нього просто посеред поля, навіть не зрозумів, що коїться, але це вже буде інша сцена. Коли поліцейські з'явилися на стадіоні, повітря ніби стиснулося. Діти зупинилися на півруху. М'яч, кинений кимось на ходу, закотився до огорожі. Усі мовчали. Лише вчитель стояв посеред поля, руки, як завжди, за спиною, спина рівна, обличчя спокійне, кам'яне, але очі блиснули. Він зрозумів одразу, для чого вони прийшли і кого привели. Софія йшла повільно, між двох дорослих, у шапочці, в сірому світлі, з блідим обличчям, але з прямою спиною. Вперше за тиждень вона тримала голову рівно. Один із поліцейських підійшов до вчителя. Без агресії, без шуму, тихо, на вухо. «Пане Романе, нам потрібно, щоб ви пройшли з нами. Є заява. Поясните все у відділку». Роман Павлович зробив півкроку назад. Його голос залишався рівним. «Вибачте, я зараз проводжу урок. Зверніться до адміністрації». «Вибачте», вже голосніше сказав поліцейський. «Але ви пройдете зараз. Це не прохання». І тут Софія ступила вперед. Уперше, сама, подивилася прямо в очі вчителю, мовчки. І більше нічого не треба було. У цій тиші її погляд говорив за неї. Один із учнів, як потім з'ясувалося, одинадцятикласник Ігор, підняв телефон і почав знімати. Спершу на власну пам'ять. Але кадри, які він зловив, стануть пізніше вірусними. Роман Павлович не опирався. Він лише сказав, обернувшись до класу: «Це помилка. Не думайте, що правда на їхньому боці». І пішов, без емоцій, але з обличчям, що не вміло визнавати поразку. Цей день став поворотною точкою, проте ще не завершенням. Коли вчитель зник із горизонту, у школі почався справжній хаос. Директорка зібрала термінову нараду. Хтось плакав, хтось мовчав, хтось намагався вигородити його, мовляв, непорозуміння, нехай розбирається поліція. Але відео, опубліковане учнем, вже набирало перегляди. Спочатку в інстаграм-історіях, потім у Тік-Ток.
а згодом і на Фейсбук, куди його закинула мама Діани. Публікація мала заголовок: «У нашій школі вчитель знущався з дитини, хворої на рак. Ось що зробила поліція». І тег «Хеш справедливість для Софії». Увечері цього ж дня, коли дівчинка вже спала вдома, її мама отримала дзвінок, телевізійники, потім місцева газета, потім обласний канал. Всі хотіли інтерв'ю, але мама відмовила. Вперше за весь цей час вона не хотіла говорити, вона хотіла мовчати поруч із донькою, просто тримати її за руку. А в кабінеті слідчого Роман Павлович сидів мовчки. Відео прокручували на екрані. Він не дивився на монітор. Він дивився крізь стіну. Через нього йшла тріщина. Але він не визнавав її. Він усе ще вірив, що це провокація, що його підставили, що діти зараз такі, тендітні, вразливі, розмазні. Він казав собі це подумки, мов мантру, але вголос мовчав. У школі почався внутрішній аудит. Директорку викликали до управління освіти. Учні писали заяви. Деякі й анонімно, але все частіше звучали слова – страх, приниження, тиск. Виявилось, що історія Софії не виняток, а лише перша, яка не змовчала. Дівчинка ще не знала всього цього. Вона спала після тижнів болю, страху, напруги. Вперше за довгий час її сон був спокійним. Та за кілька днів вона прокинеться і побачить новину, яка все змінить. Софія прокинулась, коли за вікном було ще темно. Їй наснився дивний сон, ніби вона знову стоїть на стадіоні, але поруч немає нікого. Лише м'яч, що сам собою котиться по асфальту, і чийсь голос, дуже далекий, що каже «Не зупиняйся». Вона сіла в ліжку, важко вдихнула, і в цю мить у сусідній кімнаті заграла мелодія телевізор. Батько не спав, і він, здається, чекав на цей момент. «Доню, ходи сюди», – покликав він. На екрані знайоме обличчя телеведучої. Сюжет починався з кадрів школи. Потім фото Софії, яке хтось узяв із соцмереж. Далі коротке інтерв'ю з мамою Діани, вирізані фрагменти з відео і, нарешті, заяви поліції. Ведуча говорила спокійно, з нотками співчуття, але інтонація її голосу свідчила: суспільство більше не мовчить. Учитель фізкультури з міста К відсторонений від виконання обов'язків після гучного скандалу. За попередніми даними, йому загрожує кримінальна відповідальність за знущання над неповнолітньою, але це лише вершина айсберга. Впродовж останніх днів до обласної прокуратури надійшло понад десяток скарг від колишніх учнів, батьків і колег, які мовчали роками. Що сталося в стінах звичайної районної школи і як це вдалося зупинити? Ми розбиралися. Софія слухала мовчки, у її очах не було сліз, лише дивна порожнеча.
Потім голос батька: «Ти зробила більше, ніж думаєш», але вона не відповіла. Просто притиснулася до нього, як робила це у 5 років, коли вперше зламала руку. У школі тим часом усе летіло шкереберть. На наступний день у гімназію приїхали з управління освіти, провели збори. На зустріч запросили батьків. Хтось кричав, хтось плакав, декілька матерів дякували Софії. Один батько навіть вибачився за те, що не повірив синові ще 2 роки тому, коли той теж скаржився на приниження. Директорка написала заяву про звільнення за власним бажанням. Психологиня, та сама, що допомогла Софії, почала працювати офіційно з учнями. У школі з'явилися нові правила: щомісячне опитування, анонімні скриньки довіри, камери на спортивному майданчику. А Роман Павлович сидів удома у старій квартирі на шостому поверсі. Його справу передали до суду. Жодних виправдувальних пояснень не спрацювало. Захист намагався довести, що це було педагогічне втручання, нещасний випадок, емоційне виснаження, але кадри з відео говорили гучніше за будь-які адвокатські мови. Громадськість вимагала справедливості, і вона приходила не миттєво, не швидко, але впевнено. На першому засіданні суду Софія з'явилась. Не за наполяганням батьків, не з примусу, сама. І коли вона проходила повз нього в коридорі, не зупинилась, не глянула, не сказала жодного слова, а він уперше опустив очі. Після всього Софія довго не поверталась до школи, продовжувала лікування вдома. Її стан то краще, то гірше, але психіка була сильніша. Вона почала вести блог, де писала про свою боротьбу, про страх, про людську байдужість і про силу слова. Перший її пост мав назву «Тебе не зламає той, хто сам гниє всередині». За кілька днів його прочитали десятки тисяч. І Льоша, той самий хлопець із телефоном, написав їй у коментарях: «Ти не просто вижила, ти перемогла». Вона відповіла: «Ми перемогли». І саме це стало останньою крапкою у тій історії, що почалася зі стадіону, де дорослий чоловік не повірив у біль дитини. Але забув, що найстрашніше – це коли правда перестає мовчати.